Привіт, мої улюблені друзі, з вами Флейк. Скіна в мене немає, тому що немає інтернету. Що ж, вийшов перший кандидат на версію 1.19.3. Давайте подивимося, що в ньому змінилось. Що ж, почнемо. М'яке освітлення тепер тільки увімкнути можна та вимкнути. Якщо раніше ми, якщо зайдемо в налаштування графіки, то ми могли використовувати м'яке освітлення низьке, середнє та високе, то зараз тільки вимкнене та увімкнене. Диктор тепер каже, що ти помираєш, коли ти помираєш. А якщо ви не замітили, то в налаштування доступності можна включити диктор. Давайте озвучувати все.
Кнопка диктор, озвучив, параметры.
Та якщо ми помремо,
Экран, повдомлен, убито, Флейк. Ви загинули.
убито Флейк. Цей диктор на українській мові дуже і дуже погано працює. Якщо давайте попробуємо його вимкнути, то просто послухайте, як він буде казати.
Диктор, кнопка, диктор, Вимка.
Диктор Вімка, ну це не буду нічого казати. Далі, на сервері є два шари скіна. Якщо раніше ви могли побачити тільки один шар ось так, то тепер ви можете побачити ось такий другий шар. Раніше просто це не рендерилось, цей другий шар, а тепер рендериться. Меню тепер можна листати кнопкою Tab. Якщо ми зайдемо у меню та натиснемо Tab, то ви можете ось так от гортати кнопки. Раніше так теж можна було робити, але воно не працювало так добре, тому що ось, наприклад, я мог тоді нажати Tab, і зараз у мене назад до гри. Якщо зараз, то у мене буде до досягнення, то раніше воно могло увімкнути, наприклад, параметри. І остання анімація бісика пофіксена. Раніше він вас бив та він дивився незрозуміло куди, а тепер він дивиться на вас. А на цьому все. Такий був кандидат 1.19.3, просто пофіксили баги та й все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. До речі, у мене є свій телеграм-канал, можете підписатись, там моє життя. Ну а з вами був Флейк, до зустрічі у нових відео.